В першу чергу це безпека коштів клієнта, так як кошти, розміщені на депозиті, підлягають під гарантування державного фонду. Друге – це можливість накопичувати. Тобто, відкладаючи кошти на депозиті, клієнт має можливість отримувати за це винагороду у вигляді відсотків і в майбутньому реалізовувати свої фінансові плани. Кошти, які розміщені на депозиті, дають можливість отримувати пасивний дохід. І за потреби ваші шанси зростають отримати додаткове фінансування у вигляді кредиту. Ми з моїм колективом намагаємося вибудовувати таку атмосферу у відділенні, яка сприятиме підтримці зі сторони банку клієнтів і бажанню клієнтів повертатися до нас знову і знову, що в свою чергу мотивує нас рухатися далі і допомагати один одному, допомагати державі і робити все, що можеш там, де ти є.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
Депозит у Банку Львів – це надійність, це дохідність, це стабільність, це зменшення наслідків інфляції, це ліквідність, це вміння управляти своїми фінансами в довгостроковій перспективі.